Близько одного мільйона українських біженців зараз проживає на території Польщі. За рік від початку повномасштабного вторгнення вони не тільки встигли розбити стереотип про переселенців як тягар для місцевої економіки, але й довели абсолютно протилежне. Польський бюджет від присутності українців виграє.
Кошики із мушлями прямо посеред однієї з центральних вулиць Варшави. Це вхід у ресторан «Чорноморка», першу польську філію відомої української мережі.
Ну дивіться, он рибну юшку самі клієнти наливають. Прямо приємно. Людина сама підходить, бере скільки хоче. Люди є, і це круто.
Ресторан відкрили у грудні минулого року. вісімдесят відсотків клієнтів – поляки. Оля каже, до запуску вони досконало вивчили місцевий ринок.
Здесь концепт отличается уже больше для
Тут концепт відрізняється, він більш європейський. Люди самі підходять до вітрини, обирають рибу, більше самообслуговування. Такий підхід більш наближений до поляків.
приближенный к, к полякам.
Усього за дві тисячі двадцять другий рік українці зареєстрували у Польщі двадцять тисяч компаній, кажуть у Польському інституті економіки. Більше того, внесок українців у державний бюджет компенсував витрати Польщі на забезпечення біженців.
Last year, ten billion Polish zloty have been paid by, um, by Ukrainians into the Polish budget in as the taxes and social benefits, but pocket to help to assist the Ukrainians.
Торік українці сплатили до польського бюджету десять мільярдів польських злотих. Це близько два і чотири мільярда доларів у вигляді податків та соціальних виплат.
But if you if you take into account only expenditures from Polish budget, as for example social benefits, it is and um, and uh, some um, uh, from the taxes and social contribution, I think so that this uh, this net balance is uh, zero from the on from the both sides.
Якщо взяти лише видатки з польського бюджету на соціальні виплати для українців і суму від податків та соціальних внесків від українців, я думаю, цифри будуть однакові.
Найпопулярніші сфери, де розвиваються українці у Польщі, це будівництво, послуги та ай ті. Віталій Шкіль – засновник онлайн-школи з математики. У тестовому режимі на польському ринку вони працюють з квітня минулого року.
У нас десь там біля сотні учнів, близько п'ятнадцяти вчителів. А це польські? Це польські, так, так. Батьки до нас звертаються з якимось запитом. Ми розуміємо, як цей запит класифікувати. І в нас вже є педагоги, які можуть цей запит там вирішити.
Також у бізнес йдуть ті українці, які ще чекають можливості працювати за фахом.
Яскравою нішою є медичні працівники. Допоки їх дипломи нострифікуються, допоки вони тут отримують ці можливі ліцензії, вони можуть розпочинати підприємницьку діяльність, працювати в галузі, але вже з тими лікарями і з тими колегами, в яких є на це дозвіл.
І Польща підтримує прагнення українців працювати.
It is the first time in the history of the world that we protected war refugees by establishing special law, that is the Temporary Protection Directive from the European Union.
Це вперше в історії світу, коли ми захистили біженців від війни, встановивши спеціальний закон, тимчасову директиву від Євросоюзу про захист.
This directive um, allows uh, Ukrainians to be active on the labor, on, on the labor market from the first day of their stay in the country, in, in the receiving country.
Ця директива дозволяє українцям бути активними на ринку праці з першого дня перебування в країні. Це абсолютно нова ситуація.
This, this is completely New situation.
Водночас Польща звела до мінімуму фінансову підтримку біженців, тому бути тут безробітним не варіант для українців.
Єдиний платіж, який постійно отримують українські біженці, це п'ятсот злотих на місяць на дитину, якщо в них є діти. Якщо ж, наприклад, це дорослі українці, то вони в Польщі не отримують нічого.
Важливим фактором також є висока культура підприємницької діяльності в Україні.
Сейчас у нас есть открытый проект, который
Поляки звикли до своєї стабільної економіки. Життя ж українців навчило їх постійно шукати нові способи заробітку.
Українці пережили багато криз, вони, ну, тобто кризи, які були і в економічній політиці, і кризи останніх восьми років через російську агресію, ковід, відсутність якоїсь нормальної системи соціальної підтримки. В Україні ти розумієш, що якщо ти втратиш роботу, підтримки в тебе не буде навіть в хороші часи, коли немає війни, коли немає криз. І, відповідно, для українців немає варіанту щось не придумувати і не працювати.
Поляки отримали серйозний поштовх для своєї економіки завдяки українцям, кажуть експерти. І дві тисячі двадцять третій рік буде в цьому сенсі не гірший за попередній. Тільки Оля збирається відкрити у Польщі двадцять п'ять ресторанів своєї мережі.
Ну, бояться уже нечего, но мы уже
Бояться вже нічого. Ми пережили коронавірус, переживаємо війну, вміємо працювати у часи війни. Що може бути страшнішим, я навіть не знаю.
страшнее, я даже не знаю.
Леся Бакалець, Голос Америки, з Варшави.